Всім привіт! Хочу зараз поділитися однією темою, до якої я зневажливо ставилась достатньо довгий час, і потім зрозуміла, що так робити не можна з собою. І це стосується саме здоров'я і саме фізичного тіла. Я достатньо довго займаюся танцями, веду танці, також я займалася енергопрактиками, вивчала енергопрактику, космоенергетику, тілесну терапію, тобто всі ці елементи я вивчала, я працюю з ними в різних аспектах. І в той же час я не так-то сильно приділяла уваги своєму фізичному тілу. І я навіть недостатньо йому давала відпочинку, ресурсу, так? Тобто я вважала, що я, наприклад, не можу там поїхати на якийсь довгий час, там, на відпочинок, так? Ну, тобто це в мене було в голові, але якийсь момент сталося вже, це як восени минулого року, стався такий поштовх, який все ж таки зробив так, що я була вимушена подивитися вглиб себе і подивитися, що я щось зі своїм життям, зі своїм тілом роблю не те. І я дякую насправді цьому випадку, цій ситуації, яка була фізично дуже неприємна. І це мене розвернуло вглиб того, щоб почати взагалі розуміти своє тіло, як воно працює, і почати йому допомагати, давати йому підтримку на рівні фізичному, на рівні необхідних вітамінів, мікроелементів, на рівні нутрієнтів. І зараз я розумію, що це така інвестиція крута для нашого здоров'я, для нашого тіла, тому що, ну, по-перше, я вже ліки давно намагаюся не використовувати. Це дуже рідко коли відбувається, якщо я їх приймаю вже дуже в таких моментах. Але в більшості випадків я якби вважала, та це не дуже то й сильно і потрібно. Але зараз, бачачи до і після, яка я була осінню минулого року, де в мене вже енергоресурс повністю впав, де в мене вже пішли збої серйозні по здоров'ю. І коли я почала поступово доводити в свій раціон натуральну продукцію, яка допомагає відновлювати постійно та збережувати здоров'я, то зараз я розумію, дякую, по-перше, тим, хто мене в цей шлях направив, так? Тому що я розумію, що це не тільки інвестиція для здоров'я. По-перше, можна відновити свій стан здоров'я, так? Покращити його, можна повернути навіть, як то кажуть, спять, і зробити його ліпшим, ніж воно було. А, наприклад, в мене воно, я не була фізично сильною та якоюсь суперздоровою, так?
Винищити всі хронічні захворювання з часом. Це не говориться про те, що це прям хопаньки робиться, так? Але все це можна зробити. І так само виходить, що після цього ти відчуваєш, як в тебе набагато більше стає енергії. Твій організм починає працювати зовсім інакше, навіть це трошечки дивно. І ти відчуваєш більше енергії, більше активності, більше ресурсу. Ти точно починаєш бачити, розуміти, і в тебе з'являється більше енергії для реалізації своїх ідей. В тебе більше ідей приходить, і ти стаєш активнішою в своєму житті. І ти оздоровлюєш себе, ти маєш змогу оздоровити свою родину, і надалі ти маєш змогу також підтримати в оздоровленні своїх близьких, своїх рідних, а там далі так вже розширюється, ти може розширитися на велику кількість людей. І коли кожна людина стає насправді здоровішою, вона набагато більше може зробити для свого життя, вона набагато більше може допомогти іншим, якщо це їй потрібно, <laughs> так, звичайно, не всім так це треба. Але це дійсно дуже зовсім інший шлях. І ти розумієш, що ти можеш набагато більше, ніж тобі здавалося раніше, тільки навіть через те, що ти не відчував той рівень енергії, який в тебе зараз є. Тому, якщо кому хочеться дізнатися про це більш подробно, можете писати, я вам скину інформацію про це все, і якраз такі мої коктейльчики, якщо ви можете бачили мене вже з ними десь на інших. Поки записувала відео, осушила вже коктейльчик. Що я хочу сказати, що ключ до вашого здоров'я та якісного іншого життя може бути тут. Тому якщо вам якось відгукнулося все те, що я зараз говорила, хоча б трішечки з'явилася зацікавленість, а що це може бути, а що і як, то пишіть, я вам з радістю розкажу, покажу, відправлю, почитаєте, подивитеся, побачите результати, побачите відгуки інших людей, які вже користуються цією продукцією і в яких життя змінилося взагалі дуже непередбачуваним шляхом і дуже стало життя красиве, якісне. Та хочеться, щоб таких людей просто найбільше ставало в світі.